Щоб припинити діяльність платнику податків, юридичній особі чи фізичній особі-підприємцю, насамперед необхідно звернутися до державного реєстратора та подати відповідну заяву. Податківці кажуть, розгляд документів здійснюється протягом двадцяти чотирьох годин після їх надходження.
Хочу зазначити, що провести процедуру припинення можна також і через портал «Дія». Після подання заяви про закриття платнику податків необхідно закрити свої банківські рахунки, зняти з обліку ер ер о та скасувати ліцензії, провести усі розрахунки з найманими працівниками, якщо такі були, провести процедуру остаточного розрахунку з бюджетом і подати ліквідаційну звітність за останній пері-, звітний період.
Якщо ж платник має намір лише змінити місце знаходження, йому також необхідно спочатку звернутись до державного реєстратора та подати заяву про внесення змін.
Держреєстратор протягом двадцяти чотирьох годин вносить відповідні зміни, а потім видає нову виписку з державного реєстру. Оновлена інформація передається до податкової служби. Зміни про місцезнаходження також можна провести і через портал «Дія». Якщо ж суб'єкт господарювання використовує у своїй діяльності ер ер о, то у разі зміни місця реєстрації він повинен перереєструвати касовий апарат та внести зміни до ліцензій і не забути подати повідомлення про об'єкти оподаткування за формою двадцять О П П.
Платники податків з територій, де ведуться бойові дії, після зміни адреси реєстрації обліковуються за попереднім місцем знаходження до закінчення бюджетного періоду, а також за новим місцем знаходження з наступного бюджетного періоду. Ольга Гриців, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.